Хваліть Господа, всі народи, прославляйте Його, всі люди землі, бо Він любить нас, і правда Його є віковічна. Хваліть Господа, добрий бо Він, бо навіки Його милосердя.
Я буду величати Тебе, Боже, мій Царю, я буду прославляти ім'я Твоє віковічно. Великий Господь і вельми гідний хвали, велич Його незбагненна.
Ти будуєш палаци свої над водами, робиш хмари колісницею своєю, і ти ходиш на крилах вітру.
Ти посилаєш дощ на гори і наповнюєш землю плодами. Ти вирощуєш траву для худоби, і ти даєш хліб для людини.
Я піднімаю очі мої до тебе, чий трон є на небі. Як очі слуг, що дивляться на руку свого пана, і як служниця на руку своєї пані, так наші очі дивляться на Господа, нашого Бога. І кожне твоє творіння покладається на тебе, щоб ти дав йому щоденну їжу. Ти даєш їм, і вони збирають, ти відкриваєш руку твою, щоб годувати їх, і вони задоволені щедрістю твоєю.
Нехай веселяться небеса, нехай радіє земля, нехай простір бурхливого моря звіщає славу Його. Прославляйте Його за родючі поля, бо вони являють велич Його. Прийдімо до Нього з радісними серцями, заспіваймо Йому псалом хвали.